Барселона завершує азійське турне, розгромивши, певно, найслабшого суперника із усіх трьох команд. 5 відвантажених м'ячів у ворота південнокорейського Тегу – це, звичайно, приємно, але задача Хансі Фліка не кічитися перемогою над третєсортним суперником, а сформувати основний кістяк команди та, звісно ж, поекспериментувати зі складом. А цікавих змін в цьому матчі, навіть в стартовому складі, було достатньо. Далеко за прикладом йти не треба. Центр захисту на перший тайм складався з пари Жерара Мартіна та Рональда Араухо. Так, Мартін займає цю позицію вже другу зустріч поспіль, і одна з причин – це відсутність Іньїго Мартінеса через м'язове перенавантаження. Та й в цілому, враховуючи довжину та насиченість прийдешнього сезону, цілком доцільно спробувати заграти високого та кремезного захисника саме в центрі. Бо ніхто не може ручатися, що той же ветеран Мартінес витримає ще один інтенсивний футбольний рік. У другій половині попереднього сезону він тричі ставив на паузу виступи через мікротравми. Тому не дивно, що Флік перестраховується та шукає нові опції в центр захисту. Але для задраної лінії оборони, котра просто просичена ризиком, потрібне щонайменше 100% взаємопорозуміння з партнерами. Тому азійське турне чи не єдина можливість награти потенційного ЦЗ в бойових умовах. І варто сказати, що Жерар Мартін приємно здивував своїми виступами. В матчі з Тегу він здійснив 7 оборонних дій. Окрім своїх прямих обов'язків, ще й згадав півфінал з Інтером і продовжив роздавати гольові передачі, оформивши відмінний пас на Левандовського. Просто тончайше виконання, прямо з-під суперника з необхідною силою. Ще одним цікавим поповненням в стартовому складі став 17-річний Дро. Він теж став частиною експерименту, швидше через відсутність Ферміна Лопеса, котрий теж відчув м'язовий дискомфорт. І яка несподіванка від Ла Масії, знову приємний сюрприз. Номінально він грає на позиції десятки, але вирізняється варіативністю та особливою любов'ю до флангів атаки. За свої 45 хвилин він встиг зміститися і на правий фланг, підміняючи таким чином Ямала, котрий навпаки зміщується в центр для загострення, і встигав обмінюватися позицією з Рафіньєю. Та що там казати, якщо він навіть фланг для забігань того ж Мартіна звільняв. Коротше, відмінне відчуття футбольного простору вкупі з універсальністю. Цікаво, чи зможе Дро збільшити свій вплив в першій команді. Головними ж зірками на початку матчу були Ямал та Гаві. Обидва наче настоюються за принципом якісного вина. З кожним наступним роком, тобто матчем, стають все краще. Нахабність Ямала у поєднанні зі швидкістю його ніг дозволяють створювати справжню магію, що не рух, то обведення чи загострення. Перший тайм можна сміливо нарізати на едіти за участю Ламіна, де він відверто знущається над гравцями Тегу. Приємно спостерігати за тим, як він набирає форму до нового сезону. А ось Гаві швидше намагається остаточно забути два попередні сезони, один з яких він повністю пропустив через розрив крестів, а другий, котрий стосувався відновлення та поступового повернення до гри. Мабуть, найголовніше, що він не здався через серйозну травму, сумлінно працював під час відновлення, не скаржився на повільне повернення до повноцінних матчів та малу кількість ігрового часу. Натомість Гаві доводив свою боєздатність прямо на полі. Він прийняв участь у всіх трьох матчах цього турне і в кожному просто випалював центр поля. Причому цей вогонь доходив як до атакувальної третини поля, так і до власних воріт. Знову ж таки, зона відповідальності Гаві – це величезна робоча ділянка. Цей простір півзахисник може покрити завдяки своїй нескінченній енергії, а також накласти на цей простір одразу декілька своїх скілів, розпиливши їх по необхідності. Відмінна гра без м'яча у вигляді пресингу та переміщень, відбори, просування м'яча вперед, а головне – допомога в атаці. А ще Гаві встигає читати пости в нашому телеграм-каналі «Будні каталонця», краєм ока дивитися новини, статистику та меми, якраз перед тим, як відібрати м'яч в одного суперника та зробити іншого. Контент в телеграмі за посиланням в описі. Дуже добре, коли при таких об'ємних задачах хавбек встигає щось вносити від себе в атаці, але Гаві вдається ще й успішно завершувати штурм воріт, і він це робить різними способами. То удар з дальньої дистанції, будучи в оточенні, то вдале забігання між лінією захисту і спроба елегантно перекинути голкіпера, навіть так, що Араухо не встигає відібрати законний дубль Гаві в цьому матчі. Наш майстер з психологічного тиску буквально за секунду оцінює ситуацію на полі. Йому вистачає однієї миті, щоб повернути голову назад, побачити можливість для забігання та відкритися під прицільну передачу. Ось і весь рецепт голу. Знову ж таки, за обсягом роботи та користі для команди це дійсно чимось нагадує Педрі. Однак відмінностей між ними все ж значно більше. Просто Гаві використовує іншу зброю та переслідує власні цілі. Він швидше ламає наміри суперника, ніж допомагає вибудувати стратегію своєї команди. За це якраз відповідає Френкі де Йонг, з яким він і виходив у парі. Роль оборонного півзахисника здебільшого покладалася на нідерландця. І такий розподіл виглядає цілком гармонічно. Другий тайм дозволив детальніше розгледіти Маркуса Рашфорда на позиції форварда. Так, він встиг відмітитися забитим голом. Приємний момент як для гравця, так і для нас, фанатів Барси, але треба враховувати низький рівень суперника та його плачевну фізику. Тегу наче грав лише перші 15 хвилин, а далі просто здувся. На другу частину матчу взагалі оновив лише трьох гравців, тоді як каталонці повністю змінили склад. Та й вільного простору у Рашфорда вистачало, а як він буде діяти у більш скрутному становищі? Питання відкрите. Хоча особисто мені сподобалося, як англієць може сідати глибше та приймати участь в розіграші м'яча. Було декілька епізодів з умовної тікі-таки в центральному коридорчику. Помітно, як зіграність з іншими футболістами поступово підвищується. Роль нападника для Маркуса не нова. Та й брали його якраз через можливість чередувати позиції та заповнювати прогалини в складі, бо це знову ж таки момент з улюбленої рубрики «А якщо?». А якщо травму отримує Торрес? А якщо Левандовський десь оступиться в динамічному сезоні? Ось на такі випадки Флік і бажає знати, чого саме можна очікувати від Рашфорда в центрі атаки. Ліворуч вдало себе проявив Тоні Фернандес. По майбутньому гравця є досі відкрите питання.
Чи будуть залишати в клубі, чи збираються продати або оформити оренду, але своїм виступом він розповсюджує сумніви в голові Фліка, бо проводить з користю всі 45 хвилин. Без страху та вагань пробує йти на обіграш та ще й відзначається забитим голом. Пару Кубарсі Крістенсен по-справжньому протестувати так і не вдалося, бо атак з боку суперника майже не було. Кубарсі взагалі достроково завершив матч через пошкодження. Заспокоює лише те, що воно виявилося несерйозним, незначний забій, та й діяв Пау по шкільній методичці. Як відчув дискомфорт, то одразу покинув поле. Азійський товарняк точно не те місце, де треба вмикати режим героя та грати через біль, тому обережність зайвою не буде, щоб не загострювати пошкодження. Підводячи підсумки по азійському турне, можна зробити одразу декілька висновків. Дайте Фліку 11 Гаві в такій формі, та він виграє на МЛЧ. Але якщо серйозно, то план Фліка залишається незмінним. Все та ж структура з високою лінією оборони та скаженою інтенсивністю. На перших ролях все ті ж самі люди – Ямал, Рафінья, Педрі. Основний кістяк команди залишається без змін. Певну суматоху вводить той факт, що ключове прохання Фліка було задоволено. Лава для запасних дійсно стала ширшою. Так, відсутнє надважливе підсилення у вигляді вже сформованого претопа на позицію фулбека. Пріоритетом, звісно, був правий фланг. Втім, у Барси не було грошей на того ж Дюмфріса з Інтера, а там була смачна пропозиція у вигляді активної клаусули в 25 мільйонів євро, котра діяла до початку серпня. Ну що ж, замість Дюмфріса, який відіграв півфінал життя, в нас є Ерік Гарсія. Вже краще, ніж нічого. Але повернемось до приємного. Можна сказати, що центр поля перенасичений відмінними гравцями. Чотири топи будуть боротися за місця в старті. Якщо позиції Педрі та Де Йонга в цьому плані виглядають непохитно, то на Дані Ольма, котрий є реальним пріоритетом на роль атакувального півзахисника, мерехтить знак питання. А все через високу травматичність. Він банально нестабільний гравець та не може гарантувати, що відіграє всі 90 хвилин в тому чи іншому матчі. Тому Гаві, котрий чудово провів азійське турне, ставши найкращим бомбардиром Барси, дійсно може посунути талановитого, але хрустального іспанця. Сподіваюся, що фізика, на яку Хансі Флік завжди робить упор, зможе створити диво і трансформувати Дані Ольмо в м'язового монстра з величезними банками і запасом енергії, як в того ж Гаві. Подивимось, чи вийде щось з цього наміру. Як я вже казав, атака каталонців залишається незмінною. Є лише другорядне посилення. Рашфорд, Барджі, той же Дро чи Фернандес теж можуть стати в нагоді, якщо залишаться і наблизяться до першої команди. Більш інтригуюча ситуація з лінією захисту. Стартова пара центральних захисників – найбільше питання для головного тренера. В пройдешніх товарняках саме Крістенсен виглядав найбільш впевнено, але хто б міг скласти йому пару? Молодий Кубарсі чи Араухо, котрий точно не захоче сидіти на лаві для запасних? Врешті-решт, багато чого залежить від фізичної форми. А як гадаєте ви, яка пара ЦЗ має бути основною в Барселоні? Пишіть в коментарях, цікаво буде дізнатися вашу думку. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше каталонського контенту.